Доброго дня, малята! Ви тільки що подивились казочку «Колобок». І сьогодні я вам пропоную намалювати головного героя Колобка, який котиться по доріжці. Але спочатку давайте приготуємо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Приготували. Від бабусі він утік, і від діда він утік. Круглий він, немов клубок, наш веселий колобок. Давайте ще раз. Від бабусі він утік, і від діда він утік. Круглий він, немов клубок, наш веселий колобок.
Для роботи нам потрібен буде пензлик, серветка, жовта фарба, стаканчик з водичкою. І вже намальована доріжка. Можуть батьки вам намалювати, можете ви самі, дітки. Беремо пензлик і спочатку малюємо в повітрі. Малюємо коло. Колобок в нас який кругленький, тому малюємо круг. А тепер малюємо сухим пензликом на папері кружочок, тренуємо свою ручку. Тепер вмочуємо в водичку пензлик, потім в жовту фарбу і починаємо малювати. Малюємо кружечок жовтий. Спочатку контур малюємо, а потім будемо замальовувати серединку. Намалювали контур. І тепер малюємо серединку, щоб колобок у нас вийшов гарненький, жовтенький. Дивіться, малята, який в мене вийшов колобок. Ви можете ще домалювати йому очка та ротик. Дивіться, який в мене вийшов колобок. Чекаю на ваші.